Зірки Michelin – це золотий стандарт в кулінарному світі. Для шефів отримати зірку Michelin означає кар'єрний от, зліт за одну ніч. Для поціновувачів їжі це маяк, що веде до кулінарної досконалості. Але звідки взагалі походить ця престижна нагорода? І сьогодні ми з вами маємо розібратися, звідки впали оці зірки Michelin, як працює система оцінки, чому ресторани і шефи всього світу прагнуть цих престижних нагород, чого їх немає в Україні, і оце от все. Загалом покриваємо максимум питань про Michelin. Хто не знав, зірки Michelin – це нагорода, що визнає найвидатніші заклади харчування у світі. Одна зірка може підняти репутацію закладу, привернути увагу туристів і вплинути на світові кулінарні тренди. І щоб по-справжньому зрозуміти зірки Michelin, потрібно повернутися на початок двадцятого століття. Все почалося у місті Клермон-Ферран у Франції у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, коли брати Андре та Едуар Мішлен заснували свою компанію з виробництва автомобільних шин. І от реально, це одна й та сама компанія. Та, що Michelin шини, та, що <laughs> Michelin, той, який роблять гайд, це одне і те саме. Але от на той момент була проблема, тому що на той час в країні налічувалося менше, ніж три тисячі автомобілів. І плюс розгалуженої мережі доріг в Франції на той момент не існувало, бензин було важко дістати, тому автомобілісти не їхали далеко без нагальної на то потреби. І шини, як ви розумієте, були не дуже популярним товаром. Тому брати мусили знайти спосіб, як дати людям привід більше їздити. І це мало підвищити продаж автомобілів, а відповідно і продаж шин. Тому вони створили невеликий безкоштовний путівник, сповнений корисної інформації для мандрівників. У ньому були карти, інструкції, як замінити шину і місця, де можна заправити автомобіль. А ще, <laughs> увага, список закладів, де можна поїсти або переночувати після насиченого дня. Спочатку це був суто практичний посібник для водіїв, але розділ із переліком хороших місць для їжі швидко став найпопулярнішим. Ну, тому що люди люблять їсти. Перша світова війна тимчасово призупинила випуск гайду, проте вже до тисяча дев'ятсот двадцятого року його виробництво відновилося, і саме тоді почалася нова важлива епоха в його історії. Згідно з офіційним сайтом Michelin Guide, одного разу Андре Мішлен зайшов до шиномонтажної майстерні і побачив, як один із путівників використовували, щоб підперти робочий верстат. Ну, виходячи з принципу, що людина по-справжньому цінує лише те, за що платить, у тисяча дев'ятсот двадцятому році було запущено оновлений путівник Michelin, який продавали за сім франків. Зараз це приблизно один долар п'ятдесят центів. Ну, коротше, недорого. Скільки це там? вісімдесят гривень. Брати Мішлен суттєво підвищили якість видання. Вони прибрали рекламу, вони додали список готелів в Парижі, систематизували перелік ресторанів і навіть залучили таємних дегустаторів, щоб оцінити всі ці ресторани об'єктивно. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році путівник почав присвоювати ресторанам зірки Michelin. І спочатку всі заклади, які отримували одну зірку, вважалися закладами високої кухні. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році було запроваджено трирівневу систему оцінювання, яка використовується і до сьогодні. Під час Другої світової війни путівник Michelin зіграв важливу роль.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли союзники готували наступ через Францію, багато дорожніх знаків були зруйновані. Тоді вирішили передрукувати путівник тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з детальними картами міст, щоб допомогти військам орієнтуватися. І це той приклад, коли під час Другої світової війни ми не хейтимо бренд, а навіть цінуємо його вклад. Тому що якщо ви пам'ятаєте історію з Луї Вітон, пам'ятаєте історію з Порше, коротше, загалом багато брендів мали трошки сірої частини історії. Таким чином, видання зробило свій внесок в звільнення Франції. І з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він почав виходити на постійній основі. І від часу свого створення путівник зосереджувався на Франції, але поступово його вплив розширювався. У дві тисячі п'ятому році він вперше вийшов в США, потім додалася Японія, Італія і інші країни. А зараз путівник охоплює тридцять дві країни світу. І його розширення на увесь світ допомогло розвитку міжнародної кухні і при цьому зберігало високі стандарти компанії Michelin. Тепер важлива річ, а як же ресторани отримують зірку Michelin? Бо це доволі багатоетапний процес і не все так просто, як здається. Загалом, інспектори Michelin відомі своєю анонімністю. Вони відвідують ресторани без попередження, не розкриваючи своєї особи. Протягом всього року від Сан-Франциско до Сеула вони подорожують світом і оцінюють найкращі ресторани планети. Причому за це все платить компанія, щоб оцінка була об'єктивною. І це насправді звучить як робота мрії. <laughs> Я б теж не проти кататися по світу, їсти і потім комусь давати зірочку, а комусь не давати зірочку, але я не думаю, що вони мене візьмуть. Треба, напевно, сівішку кинути. Особистість інспекторів тримається в секреті, але в дві тисячі п'ятнадцятому році журнал Valeurs Actuelles, якщо я неправильно помиляюся з вимовою, розкрив, як відбувається їхній відбір. Кандидат повинен мати досвід роботи в сфері готельно-ресторанної справи, бути старше тридцяти, а після прийняття на роботу дати обітницю таємності. Про свою роботу вони можуть розповідати лише чоловіку або дружині. Після затвердження кандидат проводить шість місяців в навчанні разом з досвідченим інспектором, перш ніж зможе оцінювати ресторани самостійно. Інспектори Michelin в середньому тестують двісті п'ятдесят ресторанів в Європі на рік. А для цього вони проїжджають тридцять тисяч кілометрів, ну, відповідно, теж за цей період часу. Отож, спочатку ресторан відвідує анонімний інспектор Michelin без попередження. Він замовляє кілька страв під час одного або кількох візитів, щоб оцінити рівень майстерності та стабільності якості. Зірки Michelin присуджуються за п'ятьма ключовими критеріями: якість інгредієнтів, майстерність смаку та кулінарних технік, особистість шефа, виражена в його кухні, як він розкривається, співвідношення ціни і якості, я тут, звісно, маю дуже багато питань, і стабільність якості між візитами. Не всі висновки робляться за один раз. Ну, слухайте, бюджети кудись треба спускати. Після кількох відвідувань і обговорень з іншими інспекторами формується рекомендація для редакції Michelin Guide. Якщо команда погоджується, ресторан отримує зірку в наступному виданні путівника. Ресторани можуть здобувати від одної до трьох зірок, і кожен рівень різко підвищує міжнародний престиж закладу. Тепер що ці зірки означають? Одна зірка означає, що ресторан хороший в своїй категорії. Дві зірки – це відмінна кухня, варта того, щоб трохи навіть відхилитися від свого запланованого маршруту. І три зірки відзначають виняткову кухню, яка вартує окремої подорожі. Тобто буквально гайд каже, туди треба поїхати. Зірки присуджуються двічі на рік під час спеціальних Star Sessions. Ну, це, коротше, сесії зірок, е, грубо кажучи, я не знаю, бенефіс, у яких беруть участь головний редактор путівника, відповідальні інспектори та міжнародний директор Michelin Guide. Рішення про присвоєння однієї або кількох зірок ухвалюється одноголосно. Після присудження будь-якої зірки кілька інспекторів відвідують ресторан протягом року, щоб визначити, чи зберігається попередня оцінка, чи варто додати більше зірок, або попередній рейтинг більше не відповідає дійсності. І мені тут в голові працює одна схема. Якщо ти любиш якийсь кебаб на якійсь вулиці, ти міг видати йому зірку, просто щоб в ньому ще протягом року пару разів поїсти на халяву. Непогана схема, не думаю, що вони нею використовуються, але якщо там є якийсь українець, <laughs> може воно і так. Взагалом, в останньому випадку, про який ми проговорили, тобто якщо рейтинг не відповідає дійсності, ресторан може втратити всі свої зірки. І цікаво, що понад, ну, серед двадцяти тисяч ресторанів у тридцяти двох країнах світу, які оцінює і представляє Michelin, лише п'ятнадцять відсотків всіх закладів отримують хоча б одну зірку. Близько трьох відсотків має дві зірки і три зірки має менше, ніж один відсоток ресторанів. Тому, як ви розумієте, усі ресторани і шефи, їхні шефи, не просто так планують отримати, ну не знаю, Оскар в сфері кулінарії. Тому що зірки Michelin підвищують доходи, доходи і репутацію ресторанів. Наявність однієї зірки може збільшити прибуток на двадцять відсотків, дві зірки на сорок відсотків, а три зірки може буквально щоб подвоїти твої доходи. Тому чи є заради чого старатися? Так. Є. Багато ресторанів, буквально що десятки і сотні ресторанів, працюють над удосконаленням кухні і сервісу, щоб зберегти свої зірки. Втрата зірки може призвести до втрати клієнтів, то, тому що от ти ходив в заклад з однією зіркою Michelin, а потім ти бачиш, в неї його забрали. І ти зразу задаєшся питанням, а що тут сталося? І, напевно, тобі ця динаміка не сподобається. Загалом, одного разу в Дубліні ресторан, який втратив зірку, він зазнав зниження прибутку на сімдесят шість відсотків. Тобто такі випадки підвищують престиж зірок Michelin. І отримання зірки може також кардинально змінити кар'єру шефа, тому що разом із всесвітнім визнанням приходить і увага медіа. Повірте, якщо завтра в Києві видадуть комусь зірку Michelin, ми всі про це дізнаємося, ми всі про це проговоримо. Сюди реально буде приїжджати багато людей, щоб відвідати цей ресторан, щоб подивитися, а що ж це за такий ресторан в Києві відкрився, чи в Одесі, чи в Рівному, або десь ще, що там дали зірку Michelin. І це, повірте, вплине на репутацію шефа і на трафік навіть в місті. Тому ми маємо зробити висновок і правильно зрозуміти, що пізнаваність – це великий актив, але разом ці зірки приносять і величезний тиск. Тому, щоб їх отримати, потрібна непохитна відданість якості і постійним інноваціям. Деякі шефи відверто говорили про психологічне навантаження, пов'язане з цією гонкою та досконалістю. І там непогано піднялися Психологи. Тут, до речі, могла бути інтеграція якихось площадок, де рекламують психологів, але її поки немає. Але, незважаю, незважаючи на ось цей весь тиск, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у світі є сто п'ятдесят сім трьохзіркових ресторанів. Серед найбільш зірковитих шефів за всю історію були француз Жоель Робюшон, якого вважають найкращим шефом сучасності. І в нього сумарно тридцять одна зірка Michelin. Ну, тут не посперечаєшся, тупо математика тебе задавить. Багато його ресторанів спираються на класичні техніки французької кухні, вони поєднуються з легшими, новішими стравами. Меню може включати всякі різні перепілки, фаршировані фуагра, але інколи навіть картопляне пюре. Просто воно має бути унікально і добре зроблено. І як ви розумієте, зірку можуть дати навіть за пюрешечку. На другому місці теж француз, його звати Ален Дюкас, і за свою кар'єру він отримав двадцять одну зірку. І про цього чувака ще навіть я чув, коли працював в ресторані. От про нього реально багато хто знає і говорить. Третя людина, напевно, найбільш відома, ну, широкій публіці, це шотландець Гордон Ремзі. І в нього загалом сімнадцять зірок Michelin. Хоча на зараз актуальними є лише сім із них, але doesn't matter, сімнадцять це все одно дуже багато. В Україні, на жаль, ще немає жодної зірочки, проте в Чикаго є ресторан української кухні Анеля. Там подають борщ, вареники, полтавські галушки, голубці, банош і так далі. І в двадцять третьому році він отримав зірку Michelin. Чим ми можемо все-таки та й пишатися. Окрім зірок, Michelin пропонує додаткові нагороди, щоб відзначати різні стилі харчування. Біб Гурме із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року зосереджується на повсякденних закладах, тобто не якихось супер-пупер кухнях, а просто базові ресторани. Він виділяє ресторани, які пропонують смачну їжу за доступними цінами. Також ще є Michelin Plate, ну тобто тарілка Michelin із дві тисячі вісімнадцятого року. Вона відзначає ресторани, які готують смачну їжу, але не підпадають під критерії зірки або навіть Біб Гурме. Тобто такі собі середнячки в сфері харчування. Green Star, яку запровадили в дві тисячі двадцятому році, нагороджує ресторани, які дотримуються принципів екологічної відповідальності і водночас пропонують чудову кухню. І Michelin Key, тобто ключ Michelin, присвячено готелям, які пропонують винятковий досвід перебування, оцінюючи архітектуру, сервіс і загальне враження. А для нашого каналу ми створили монобазу, де можна відзначити нашу роботу трьома рівнями підписки і можете відчути себе таємним інспектором. Як ви розумієте, зірки Michelin – це вже не просто символ якості, це справжній драйвер ресторанного світу, і вони піднімають репутацію, збільшують доходи і змушують шефів видумувати нові смаки. See you later і чекаємо на зірочку в львівських круасанів і Пузатої хати.